У повному складі зі сходу до колег і родин повернувся батальйон патрульної служби поліції особливого призначення «Івано-Франківськ». Командир загону майор поліції Микола Івоняк відрапортував про належне виконання службових обов'язків у зоні бойових дій.
Затримали одинадцять чоловік, також затримали двадцять чотири чоловіка, котрі перевозили наркотичні засоби, порушені кримінальні справи. По факту вилучено у них наркотичні засоби, це амфетамін, також конопля. От. Також затримано було двадцять сім осіб, які наносили тілесні пошкодження, ушкодження людям. От, їх теж доставлено в райвідділи. Також затримали двох чоловік, які перевозили боєприпаси, та чотирьох чоловік, які перевозили зброю.
У складі загону три жінки. Про будні у зоні бойових дій вони небагатослівні. Проте, як зазначив керівник загону, вони на рівні з чоловіками виконували серйозні завдання. Заступник начальника головного управління Національної поліції в області, підполковник Василь Віконський, зустрів підлеглих та висловив їм щиру вдячність за добросовісне виконання службових обов'язків.
Від всього керівництва низький вам уклін. Висловлюю вам велику вдячність, велику вдячність з тих слів, що генерал Амброскін телефонував особисто і дякував за те, що ви в нас і в нього такі є, за те, що ви свої обов'язки в зоні АТО, всі бойові завдання, які вам поступали, виконали в повному обсязі.
Теплими обіймами бійців зустріли колеги, друзі та рідні. Далі на тих, хто повернувся, чекає кількаденна відпустка, після завершення якої вони приступлять до виконання своїх обов'язків на місцях.